Вітаю, друзі, слава Україні! Маю честь запросити вас до вже тридцятого випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Нагадую, що залишити теми і питання можна не тут, а на моїй сторінці в YouTube в розділі «Спільнота» під верхнім дописом. Я там пару днів уже не перебирав, не забирав звідти питання. Сьогодні я це зроблю і завтра буду оновлювати значно сильніше новими запитаннями і новими темами. А поки що відповідаю на ті, які прийшли в попередні дні. Отже, відразу до роботи. Перше питання, воно дуже розгорнуте, дуже багато і відчуття болю за те, що твориться в Україні в глядача, і оцінок, до речі, дуже правильних, дуже тверезих оцінок. Власне кажучи, в цьому є два питання, я можу виокремити. Перше, що очікувати, якщо Україною правлять, і далі дуже жорсткі і дуже правильні визначення. І друга частина, відносно Порошенка. Я чомусь вважаю, що якби він переміг на виборах у дев'ятнадцятому році, то Р Ф ніколи б і не сунулася в Україну. Може, я не правий, та все-таки думаю, що не помиляюся. Хоча до нього є багато запитань, як, але як політику йому нема рівних. Може так, а може ні. Як ви гадаєте? Добре, давайте так. Що стосується першого, що нас очікує з цією владою? Знаєте, перше, ще на день інавгурації, чи це було? Ні, це було ще другий чи перший тур виборів. Після певних заяв Зеленського я тоді сказав дуже чітко: нас очікує дуже велика страшна війна, реальне вторгнення, потужне вторгнення, яке не порівняти з тим, що було. Ну, все таки відбулося точно. І мені здається, це було настільки простий висновок, я ніяка не ванга. Це так просто було змоделювати, що я не розумію, чому інші не доходили до цього висновку. Тому найгірше, що ми могли очікувати, ми отримали. Паралельно з цим відбувається колосальне згортання прав і свобод і відвернення України від європейського євроатлантичного курсу. Так, заяви йдуть дуже гучні, дуже багато розповідей, дуже багато претензій, чому ви нас такими, якими є, не берете зараз до НАТО і все подібне. І зустрічні заяви, знаєте, за принципом медиків, ми його втрачаємо, треба робити хоч якісь реанімаційні заходи, іноді бувають, знаєте, не зовсім адекватними. Коли ви підсолоджуєте занадто, ви можете людині замість повернення там відповідного рівня глюкози в, в крові привести до зовсім інших ендокрини, ендокринних серйозних наслідків. Тому я вважаю, що мала би бути правда ззовні чітка, а іноді звучать аж занадто підсолоджені твердження, ну там космічними методами виконується напрямок до вступу в Європейський Союз. Ну, знаєте, заспокоїти дитину, щоб не плакала, тому що все одно до елітної школи її поки що брати не збираються. Саме з тією конкретно дитиною точно ніколи. І тому нас очікує, перше, невідомо яке завершення війни. Це може бути або затяжна війна ще на багато років, з постійно діючим воєнним станом і пролонгацією дії цієї влади, з постійним все більшим зубожінням і заганянням України в суцільні страшні борги на майбутнє, а може бути перемир'я, яке точно не задовільнить українців і викличе дуже серйозний внутрішній розкол. Фактично, ну, це буде оголошено, що перемир'я, насправді це може стати миром за китайським сценарієм, який передбачає корейський поділ України по лінії наявного розмежування і встановлення там, по суті, границі. От такий варіант є теж дуже реальний. Це буде викликати протидію, протистояння дуже серйозне. І Україна, я думаю, що їм вдасться владі відразу ж після того перемир'я швидко провести президентські парламентські вибори і в силу певних обставин, там далі питання буде про це, чи сьогодні, чи завтра, я про це детальніше розповім, але зробити певні дії, при яких вони залишаться при владі. Це стане ще більшим відторгненням від України, тому що війна формально ніби зупиниться, і з цього моменту і допомога, і підтримка Заходу почне дуже швидко танути. Якісь гуманітарні проекти збережуться, основні проекти відбудови почнуть занепадати. Тому що, ну, так не просять, не просять під грабіж, під мародерство. Треба навчитися працювати з донорами. Вони нам нічого не зобов'язані. І тому я боюся, що нас очікує досить серйозне з, з, е, зубожіння, знелюднення України і досить серйозний занепад, і потім, на жаль, дуже велика ймовірність серйозних попадання під впливи Китаю, тому що в цій владі є достатньо багато людей, які дуже хочуть туди потягнутися. Це не тільки Арахамія, це і перший віце-прем'єр Юлія Свириденко, яка є лобістом китайських інтересів, та й всі вони, вони би хотіли закрутити гайки так, щоби з одного боку ніби не під Росією, хоча попередньо розглядався саме такий варіант, з другого боку під тоталітарний певний режим, який стане гарантією збереження, виживання і якоїсь там дрібної легітимізації у світі саме цієї влади в Україні. Це погані, дуже погані перспективи, але в Україні є традиція майданів. І тому я думаю, що все це обірветься десь через рік-півтора після отих нечесних. Вони не будуть, мабуть, сфальшованими зовсім, але вони будуть нечесними, неконкурентними виборів тих, що відбудуться. От десь після того почнеться те, що вже відбувалося, коли всі наші правителі, особливо Янукович, вірили, що вони прийшли назавжди. Назавжди не вийде, але і цей розкол, і цей роздор, він добра Україні не принесе, і ця влада до нього веде.
У мене погані прогнози, дуже погані. Я не є оптимістом, ще раз кажу. І причина не в, у владі, а у всіх тих говорячих головах, білих пальтечках, тих всіх, що навіть от дехто входили до руху опору капітуляції тощо, як вони зараз вирішили приспособитися, пристосуватися при владі. І оте, що вони зараз роблять, це найстрашніше. Вони руйнують внутрішню протидію народу, вони дискредитують будь-яку протидію народу проти злочинних дій влади. Це біда. Біда вкриється в тих, хто кричать «не рухайте, не на часі». Це не на часі буде назавжди у них. Тому, ще раз кажу, я не є великим оптимістом. Вибачайте за це, я б хотів сказати добрі речі. Ну, єдина добра річ, традиція майданів не дасть цьому вкорінитися назавжди. Але все буде дуже важко. Друга частина питання, а, я ж забувся, про Порошенка. Дуже коротко. Я погоджуюся, що він дійсно найпотужніший з усіх президентів від проголошення незалежності. Я вважаю, що так, в нього були дуже серйозні недопрацювання. Всі питання в тому, чи це його недопрацювання, чи це концептуальні речі, до яких тоді не була готова ні країна, ні наші консультанти на Заході, тому що якісь речі треба було робити дуже екстраординарні, до яких були не готові. Чи це, можливо, пере, ну, перебільшення ролі оцих громадянських організацій суспільств, коли робилася історія з формування антикорупційної інфраструктури, коли наші ж таки союзники повірили не Порошенку, який пояснював дуже мудрі і правильні речі, а повірили всяким аферистам і корупціонерам, до речі, як там Лещенко, Найєм і дуже багато інших. І це привело до серйозних проблем. Плюс, давайте не забуватися, та ж сама судова реформа. Так він то запустив нормальний обсяг судової реформи. Її рік гальмували у Верховній Раді, там зміни до Конституції були потрібні, і пропустили її все одно в урізаній формі. Тому насправді, коли ми говоримо, що до нього теж є претензії, всі питання в одному. Претензії до нього чи претензії до всієї ситуації в Україні. А тепер дуже коротко. При Порошенкові і тих урядах, які були, я ж не кажу тільки він. Уряди теж працювали, і уряд Яценюка, і уряд Гройсмана. У мене до них мільйон претензій своїх, але вони виконували свою роботу. Ну, з кожним кварталом зростала економіка України, і паралельно з ним з кожним кварталом посилювалися соціальні гарантії. Люди ставали чуть-чуть заможнішими. І це в багатьох викликало ілюзію, що все прекрасно, все стабільно, і тому можна подуркувати на виборах дев'ятнадцятого року. І тепер останнє, що стосується нападу Путіна. Так, він просто фізично не міг би відбутися. Звідки Путін пішов? З Криму на південь, те, де ми маємо зараз найстрашнішу біду. Вибачте, але з Криму було перегороджено так, не менше, а ще ж наростало. Там же ж будувалися укріплення, розвивалися, посилювалися. Уявіть собі, що от за рік ще два, друга каденція Порошенка, ті укріплення і укріпрайони посилювалися все більше.
І який міг би бути звідти вторгнення? Просто не могло бути. Північ потрохи, поступово там підтягували збройні сили, там створювали нові бригади, а Зеленський їх знищував. Знищена Овруцька бригада, відкликана сімдесят друга, відкликана бригада, яка прикривала Харків. Добре, що одна і друга не встигла відійти, просто фізично не встигли, чи Залужний пригальмував. А інакше Київ вже здавали, і Харків здавали, всю Україну здавали. І тому я думаю, що в Путіна навіть думки б не було про напад. Він по-дрібному пробував провокувати. От історія з нашими кораблями в Чорному морі біля Керченської затоки. Так, це були умисні певні провокації з боку Кремля, але напасти він би не ризикнув. Ціна питання занадто велика. Він же ж відразу після перемоги Зеленського, коли все, все розбалансувалося, помінялися і міністр оборони, і начальник Генштабу, ну, його люди фактично, ну, Хомчак, господи, людина з-під крила е, Коломойського, а Коломойський до кінця дев'ятнадцятого року повністю перейшов на підтримку Путіна. От в цій ситуації, яка виникла на той момент, ну, здається, візьми і нападай. Путін не нападав ні в дев'ятнадцятому, ні в двадцятому, ні в двадцять першому році. Він посилював угрупування, двадцять першого він вже почав наближати війська, він приглядався, він придивлявся, він, він оцінював. Але напасти він зміг тільки в дві тисячі двадцять другому році, коли Зеленський зробив діаметрально протилежні речі до тих, які робив Порошенко. Пересварився з західними союзниками, зруйнував підтримку Україні на той момент, розвалив оборонку, скоротив різко збройні сили, відтягнув війська. Порошенко ді-, робив діаметрально протилежне. Тому війни просто не було. Просто подивіться на період дев'ятнадцятого по двадцять другий рік. Чому Путін не нападав? І оцініть, чого він чекав. Він чекав ще більшого ослаблення України, бо він знав, що Зеленський її ослаблює. Він знав, що Порошенко її зміцнює. Тому не було б цієї війни, просто її б не було. В двадцятому році відбулося б якесь там підписання якоїсь угоди, яку би всі критикували. За цією угодою до України повернули би повністю Донецьку і Луганську області, але Крим довелося б нам чекати, напевне, ми б по Криму не підписали ніяких угод, але довелося б чекати повернення десь, можливо, до смерті Путіна, можливо, до якихось розбірок на території Росії, тому що Крим довелося б повертати тільки воєнним способом. А Донецьку і Луганську, я думаю, нам би вернули досить скоро. От так би виглядала приблизно подія, якби не друкування дев'ятнадцятого року. Так, наступне питання. Тут на основі отого ще давнішого інтерв'ю Гордона Арестовича е, говорить наш глядач. Зрозуміло, що Арестович людина далеко не дурна, але працює він явно не в інтересах України. Хотілося б почути вашу думку про цю людину. Слава Україні! Моя думка виключно негативна. Пункт перший. Ідеологія Арестовича і його основна позиція, вона є, ну, вона є відверто антиукраїнська. Це ідеологічна позиція, е, ну, скажімо так, вторинної української маргінальної держави в рамках русского мира. Він обстоює ідеї русского мира. Маленькая украинская культура не может противостоять большой русской культуре. Хорошие русские нужны Украине, они научат украинцев, как правильно жить і все тому подібне.
Ці заяви в нього йдуть регулярно, регулярно проти будь-яких ініціатив українських. Причому ці заяви сезонно. Вони при Порошенкові, коли не було прямих замовлень таких, влада не замовляла чогось подібного, само собою зрозуміло, вона робила протилежні речі, а Арестович не дуже був затребуваний, він про це рідко згадував, а ми і про Арестовича тоді дуже рідко згадували. Такий собі був якийсь там третьосортний блогер. Прийшла ця влада, в ній появилися дуже чисто російські аспекти, і саме я вважаю, що російське агентурне ядро в українській владі не напряму з Росії найняло Арестовича для виконання певних антиукраїнських дій. Але далі йде друга частина. Тому перше, я вже сказав, це людина, яка сповідує принципи переходу України в майбутньому в маргінальну стадію, е, ну, такої, знаєте, периферії русского міра. А тепер, що стосується, ну, прямих агентурних дій. Слухайте, ну є речі, які не можуть бути випадковими. От пригадуєте, як в чотирнадцятому році е, російський вкид про те, що пішло масове дезертирство і втеча, а вони не були масовими, вони були, але не були масовими, як вони обвалили фронт на півдні Донбасу. Пригадуєте, Іловайськ став наслідком цього, коли запустилася ця деза. Так от, тоді дезу запустили росіяни. В нас у період оборони в Бахмуті і Соледарі ще цю дезу запустив Арестович. Він почав розказувати про масове дезертирство і втечу українських військ, і це доносилося активно, в тому числі російською пропагандою, до наших військових закидувалося, що ви от обороняєтеся, а вас фланги вже обнулилися, від вас сусіди тікають, от ви в оточенні опинитеся. І оце Арестович запустив. Слухайте, ну це є пряма агентурна робота. Дурістю такого не придумаєш. Наступне, згадайте ситуацію по страшному удару рашистів Х двадцять два по Дніпру. Рашисти спочатку цим дуже тішилися, потім, коли побачили, що міжнародна реакція просто вибухнула, вони почали розказувати, що це не Росія, що це Україна сама. Ніхто не повірив. Навіть рашистські лобісти в пресі зарубіжній відмовилися цю тезу озвучувати. Знаєте, що вони тоді зробили? Вони тоді позвонили і сказали Арестовичу на вихід. І він відразу зробив заяву, російську заяву, про те, що це ж наші збили ту ракету. Вона була спростована всіма фактами, зйомка, все було видно. Це пряме попадіння російської ракети. Ніякого збиття, ніякої другої не було. Але він запустив дезу і далі з посиланням: представитель украинской власти офиса президента Арестович сообщил, что это Украина виновата в этой трагедии. І всі російські лобісти відразу повторили цю тезу. Вибачте, це робота, це не є випадковість, це є пряма агентурна робота на ворога. Ну і зараз третє з великих таких речей.
Медведчук і Арестович є двоє, хто відпрацьовують е, особливо важливу для значної частини е, істеблішменту Росії, та й, в принципі, для Путіна. Він просто хоче добитися від України загальної капітуляції, але зрозуміло, що піде і на менше. Це корейський варіант. Прямим текстом, відкрито, неприховано, Арестович вихваляє корейський варіант для України. Поділити Україну, мовляв, за це нам і НАТО дадуть, або і все там інше. Нам буде так, як Південній Кореї, тільки давайте віддамо українські території. Так званий мир за території. Вибачте, це пряма агентурна робота. Пряма агентурна робота. Інакше цього назвати не можна. І таких епізодів не десятки, їх сотні. Те, що до Арестовича немає жодних питань у правоохоронних органах, означає те, що він виконує завдання не просто напряму з Росії, бо інакше вже б давним-давно ес бе у б його арештувало. А у них зв'язані руки, тому що Арестович працює на когось в системі української влади, на самій верхівці, на кротів. І, на жаль, ес бе у не може цим зайнятися. Натомість кроти ж самі запускають суцільно, чому ес бе у не займається Тарасом Чорноволом. Ну, тому що Тарас Чорновіл говорить про кротів і про людину, яка за наказом кротів виконує те, що ну, про Арестовича, що виконує прямі російські замовлення. Через кротів, звичайно. Отака історія. Тому я вважаю його робота агентурна проти України. Інакше я це назвати не можу. Так, наступне питання. Е, маємо таке неподобство, коли Червінського судять начебто за перевищення повноважень, а Єрмак, котрий де-факто керує країною, залишається непокараним. Що заважає застосувати закон щодо нього, адже він не має депутатської недоторканності. Колективний позов до суду щодо зловживань посадов, посадою мав би мати успіх, зважаючи на велику кількість доказів публічність цієї особи. Що заважає? Одне слово – безправ'я і беззаконня. Україна перестала бути правовою державою. Той ж, ті ж самі суди керуються телефонними дзвінками з Банкової. Пригадуєте плівки Вовка? Це ще кінець дев'ятнадцятого року, дуже давно. Пригадуєте, як він там розказує, як через телефонне право віддавали накази навіть суддям Конституційного суду і всім іншим суддям. Ніхто такого колективного позову не прийме. Тим більше це є питання державної безпеки, і в даному випадку держава повинна в особі прокуратури відкрити це провадження. Повинні бути слідчі дії зроблені там, ну, відповідно, це може бути Де Бе Ер, це може бути Служба безпеки України, комбіновано можуть бути з їхнього погляду, під прямим контролем Генпрокуратури. Генпрокуратуру очолює кум Єрмака, людина, яка, ну, виконає все, що їй скажуть з цього приводу. Ес бе у, ну, я вважаю, що в ес бе у зараз зв'язані руки. У мене до ес бе у все-таки ставлення є з позитивом. Я не бачу зараз підстав і на них робити, десь котити бочку. Але, ну, Де Бе Ер, ну, це взагалі таке відчуття, що це є філія Еф ес бе російського. Тому в цій ситуації розраховувати на це, що буде прийнятий позов, чи вони самі відкриють провадження при цій владі, в принципі, неможливо. Є діє принцип, принцип узурпаторів.
Ворогам закон, своїм все, ворогам закон. Вони навіть не закон, а беззаконня. У випадку Червінського нема ні складу, ні факту злочину. Його невинуватість повністю доведена. При випадку Червінського вони ігнорують закон і його тримають за ґратами, тому що він ворог цієї влади. От питання дуже правильне, але питання як для демократичної держави. От якби щось подібне сталося в Польщі, ну давайте так, в Польщі таке б не сталося. Можемо взяти країну, в якій можливо подібна спроба, Угорщина. Угорщина – країна-член НАТО Європейського Союзу, і при всіх неймовірних претензіях до Орбана і його антидемократичності, він би не посмів переступити за такі межі, якби щось подібне відбулося, там точно відбулося би силові структури і відкрили би провадження, і суди судили би тих, хто це зробили, навіть самого Орбана. Оце відрізняє демократію від безправ'я. На жаль, Україна за ті чотири роки занурилася в стопроцентне безправ'я. Тому Тому ми зараз, ну от, тому зараз такий песимістичний настрій. Ми чекаємо якогось завершення війни, скасування воєнного стану, тому що ми виконуємо закон про воєнний стан, інакше всіх нас теж пересадять. А, а хто вийде за підтримувати? Знаєте, якби так всі кажуть, от чому ми не виходимо, от всі вийшли би. Ніхто ж не вийде. От будуть дивитися, як одного, другого, третього, п'ятого, сотого, тисячного судять, і все. І от ми чекаємо завершення. А далі будемо бачити. Далі я вже казав, синдром Майдану живе в українцях. В якийсь момент ця пружина розігнеться. Влада сама її нагнітає. Тут ніхто з опозиції не буде підштовхувати до якихось дій, але це вже відбудеться після війни. А зараз ми бачимо стопроцентне порушення будь-яких законів. Ідемо далі. Так. Це питання було задано трошки давніше, але я ж кажу, я не встигаю швидко на всі відповідати, і тому деякі провалюються в часі. Воно стосувалося взагалі того, що якби Зеленський відмовився їхати у Вільнюс, саме він як шостий, чи міг би представляти Україну там п'ятий президент? Адже це теж Україна, хоча й опозиційна. Не міг би. Є функції офіційного керівника держави. І навіть в Білорусі, де ніхто в світі цивілізованому не визнав перемогу Лукашенка, і всі його називають не побідівший на виборах, узурпатор, Тихановська, яку всі переконані, що вона набрала більше п'ятдесят відсотків, вона перемогла президентські вибори, але вона не є президентом Білорусі, вона представляє білоруський народ. Вона висловлює політичну позицію. Вона може бути правильна, неправильна, ми її часто критикуємо, є за що. Але вона, Тихановська, не має функції навіть такого, що можна було б назвати президент в екзилі. Вони створюють певні органи певного такого політичного управління білоруського народу в екзилі. Але це не є уряд, навіть ще раз кажу, іммігрантський уряд. От коли гітлерівці окупували Польщу в Англії. Виїхав туди і там функціонував президент і уряд Польщі в імміграції. От у нас це неможливо. У нас є влада, яка обрана оцими сімдесятьма трьома відсотками, а какая разница, хуже не будем, хоть поржем. Ну от вони обрали. Зараз вони, багато хто з них розчарувався, і я їм вдячний за те, що вони думають, і вони це оцінюють, ще раз щиро вдячний. Але тоді це відбулося. І весь світ визнає так, ну він антидемократичний, але він обраний легітимно. Так, він має право відмовитися від ЄС і НАТО. Тим більше на нього напав гірший диктатор, напав Путін, і тому весь світ ще й допомагає Зеленському, ще його захищає десь і від критики і тому подібне. А людина, яка представляє дуже серйозно позицію і чаяння, і взагалі бажання українського народу, тому що Зеленський не хоче насправді в НАТО, а Порошенко представляє інтерес дев'яноста відсотків населення України, які хочуть в НАТО. І от він, здавалося б, від народу міг би, але для цього треба було, щоб Зеленський був абсолютно нелегітимним, і тоді Порошенко міг би виконувати функції як Тихановська. Але як президент України він все одно б не міг. І він не пробує цього робити, тому що насправді він поважає право. Право – це є в того, кому населення України в силу навіть найтупішого голосування віддало повноваження влади. Ми будемо платити за ту помилку, і якщо помилка повториться наступного року, і за неї наступні п'ять років повну страшну криваву ціну. Ніхто не зможе замінити. Ні Байден не виправить нам ситуацію в Україні з нашими кротами і реваншистами, ні Порошенко не може її виправити. Він не може замінити цього чинного, якого обрали. Тому все це звучить гарно, але це неможливо. На жаль. Наступне питання. Е, пора про ту Мі шість, про кротів, які діють у владі. Дійсно, і президент мав би їх негайно відсторонити або сам податися до демісії. Людина, яка грає роль президента, цього не зробила. Чи якась можливість залучення іноземних організацій з ціллю допомогти в проведенні люстрації, покарання і конфіскації майна у корупціонерів і кротів? Не один раз про це говорив. Вчора, до речі, про дещо з цього згадував в ефірі «Анексія Нет» разом з Володимиром Цибульком у пана Євгена. Але відповідь ну, негативна і сумна. Ні, не може ніхто нам цього зробити. Вони зможуть нам допомогти, коли в Україні зміниться влада, і українська нова влада звернеться до Мі шість і до інших з проханням надати докази того, що певні особи, які уособлювали українську владу або узурпували її в незаконний спосіб, Офіс президента не є конституційним органом, він не передбачений Конституцією.
Його можна створювати, можна не створювати. І особи, які реалізують владу з Офісу президента, от вчора Татаров з Шурмою фактично проводили рішення, які може проводити тільки уряд. Тільки. Тобто це пряма узурпація. Але ці люди, які узурпували, чи які отримали, але потім її повністю деморалізовано деструктували владу, вони можуть постати потім в майбутньому перед судами. І майбутня влада звернеться, і їй, можливо, нададуть інформацію про всі ті докази, за якими можна буде судити. Але доки є чинна українська влада, ну їй вказують на кротів. А Зеленський каже, а мені це важливі люди, я без них працювати відмовляюся, і ви мусите їх терпіти. І от при всім, всім відомо, що хто такий Єрмак. Але Зеленський його записує в делегацію і розказує, без Єрмака я в Вільнюс не поїду. І Єрмаку видають відповідну офіційну візу, допуск на приїзд туди, і він там крутиться, він сидить поряд, коли з Зеленським, коли Зеленський з Байденом розмовляє, тому що, ще раз кажу, це обрав український народ. І навіть ті, кого він не обрав персонально, вони, вони є наслідком того, що обрана особа хоче бачити. Вибачте, Америка не буде. Єдине, вони можуть зробити дуже серйозний удар, якщо ті особи засвітяться, що їхні гроші незаконно відмивалися або працювали в незаконний спосіб на території США. От такому випадку по цих людях можуть вдарити. Так як по Лазаренку було, по деяких інших. Так мало бути по Зеленському, тому що він вмивав, відмивав гроші Коломойського в Сполучених Штатах Америки. По Коломойському кримінальна справа є, по Зеленському, можливо, буде після його відставки, коли та відставка ще буде. Тому, насправді, навіть, навіть по арештах рахунку вони відмовляються робити. Вони кажуть, це ваша проблема, це ви обрали, ми не ліземо в це. Тому просто дуже нагадую, дуже відповідально треба ставитися до наступних виборів. Оберете ще раз це, ну американці розведуть руками, війни вже тоді, мабуть, не буде. Буде тихе-тихе поглинання України, і вони нічого не зможуть зробити. Вони можуть допомагати Україні тільки в гарячій отій стадії війни. От з цим закінчились. Ще одне питання, мабуть, останнє вже буде на сьогодні. Значить, е, пане Тарасе, зараз в діях Зе я бачу працю над електоратом на майбутні президентські вибори. Ну, зокрема, там таке електорально приємне піклування за долю Саакашвілі. І от всі, хто слухають, наче зашорені. Їх вражають промови президента. Вони не відрізняють роботу на посаді президента від акторської гри. Йому вірять, їх вражає оце ах, ах, ах. Більшість електорату не на фронті. І вони будуть закреслювати майбутнє України. На жаль, зелена влада може обмежити голосування серед діючих військових, як в дев'ятнадцятому році. Другий раз Зеленський – це точно цвях в кришку труни для країни. Це Росія два нуль. Невже немає протидії? Політичні опоненти, можливо, декілька політичних сил партій, яких точно не влаштує клуб безпредельщиків. Їх мало. Як не втратити Україну?
Ну, не втрачати Україну треба було в дев'ятнадцятому році. Будь-який диктаторський чи шкідливий для країни режим приходить на демократичних виборах. Білоруси подуркували і потішилися, побудували антикорупційній діяльності молодого популістського політика Олександра Лукашенка в дев'яносто четвертому році. Вони добилися навіть розпуску тоді парламенту, відставки попередньої, прогресивнішої набагато, ніж в Україні і в Росії, влади, влади тоді там Шушкевич, інші, хороша влада була в Білорусі в той час. І вони проголосували за диктатуру. Все, ця диктатура прийшла назавжди. На відміну від Білорусі, де народ боїться жорстких майданів, пригадуєте, в двадцятому році, у нас не Майдан, ми не Україна, ми мирний протест. Ми теж говорили, що мирний протест, а у нас цей мирний протест був, бачили самі як в тринадцятому-чотирнадцятому році. На відміну Білорусі, коли влада в Україні переходить межу, український народ повстає. От це дуже сумно, але на превеликий жаль, ті, хто голосували за Зеленського, йому дали мандат на такі дії. Вони зараз готуються до виборів. В дев'ятнадцятому році сказати, що військовим не давали можливості голосувати, ну це не зовсім правда, але ну, в силах, в силу того, хто перебуває де на передовій, на фронті, голосування там утруднене і там, ну реально, коли там відбуваються якісь певні боєзіткнення, то що не до того. Та й навіть, господи, ті дільниці, спеціальні дільниці, які були створені безпосередньо, там, де нема мирних мешканців, а тільки фронтовики голосували, вони ж там теж дали чуть-чуть більше половини, але за Зеленського. Ну, про що говорити? Тому, насправді, я дуже боюся зараз навіть не того, що Зеленський зараз інформаційно веде виборчу кампанію одноосібно, всім іншим же ж дорога до цього закрита, і, і брехня, і неконкурентні умови, і все. Мене лякає інше. Як велетенський пласт опозиційних до Зеленського сил ліг під цю владу. І я бачу зараз дуже сумні обставини. От ми казали, що раніше, от рік назад я казав, влада вас не розраховує для того, щоб привернути електорат, який молиться на армію, тільки на Буданова. Вже все. Буданов вже відійшов, Буданова вже не обов'язково. Появилися ідеї з Маркусом, з іншими. А слухайте, а тепер я дивлюся, я не здивуюся, якщо там будуть ціла купа офіцерів, які захочуть, бойових офіцерів, які просто хочуть не сваритися з владою і скажуть, а тепер ви йдете на вибори і представляєте нинішню владу, а за собою проведете, вас десять, а за собою ви проведете п'ятдесят от наших там мерзотників, казнокрадів, мародерів тощо. І вони підуть. Я дивлюся на деякі речі, які мене шокують в людей, яких я ще до вчорашнього дня неймовірно поважав. От там є біда. І там дійсно може відбутися консервація України в тому, що ви сказали. Тільки це буде не Росія два нуль, а Білорусь два нуль. Бо Росія агресивна назовні, а Білорусь агресивна тільки в свою середину. І в Україні створюється білоруська модель. Отака історія. На цьому закінчилися наші тридцять хвилин сьогоднішньої розмови. Я дуже сподіваюся, що вельми песимістичні мої певні погляди і прогнози не збудуться. На цьому слава Україні, перемог українській армії і здобутки в майбутньому. Диктатура не